Привіт, привіт, усіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні вівторок. Я зранку. А, та де зранку? Вже не зранку. Зошит є, я є, погода є. Все, більше нічого нема. Малина є. Не зранку через те, що поки господарку обійшла, молоко процідила, все зробила. Поки на обід швиденько щось приготувала. І що? І вже маємо 11 година. Не годен чи швидше. Я думаю, що, друзі, якраз добре, через те, що тепер так добре не просихає, ну, мається на увазі роса, дощ не падав вже після обіду. Але осінь, роса. Бачу, навіть одна полуниці блиститься. Ну, на кущах воно вище, воно швидше обсихає. Я беруся до малини. Спочатку я беруся, зараз має десь приїхати Артур. У нього сьогодні була тільки перша пара. То, думаю, 12-та він буде. Берусь з тих крайніх рядків, з того сторони, де вже добре обсохло, поки ними перейду, то вже середина також. В середину рядка можна залазити. Добре, друзі. А погода сьогодні гарна. Знаєте, яка шепче, сонечко світить, вітерець подуває. Файно. Ну, гайда. Гайда до роботи, бо треба малину збирати, бо то все шкода. До речі, приймають сьогодні тут в нас на місці, недалеко від нас. Що ми здаємо, то не треба вже везти далеко. Та ми по-любому, чи би тут приймали, чи би не приймали, ми би все одно збирали, все одно везли. Хоча на бензину тратиш, але, ну, і заробляєш. Ну, гайда, все. Що то балакати? Знаєте, балакати можна багато, але толку. Треба йти збирати. Пішли. Я вже три ящики назбирала. Йду на обід, але є студент. <laughs> Йде збирати. Я вже майже два рядочки пройшла. Я поки пішла з обіду, друзі, дивіться. Дощик пройшов. І не заказували, що не мало бути. Аж після 5-ї, вроді би, чи 6-ї має бути дощ. Зараз маємо, не знаю, перша, вроді би, чи пів другої дощ пав. А люди, то що таке має бути? Але нічого, Артур пішов, каже, що сухо, що вони такі легенькі змочив і все. Що не мокра малина. Бо трошки би довше, все, збирати не можна. А то що таке має бути? <laughs> Знаєте, як я все кажу? Бідному жниці ніч мала, то так само і то. Тільки ну взялися збирати. Зараз будемо бачили, чи буде далі дощ. Зараз наразі нема. Перестав, зморосив і перестав. Артур збирає. Зараз ще Дениско десь прийде, поможе. Тільки щоб дощу не було. Все, друзі, збори закінчені. То взагалі. Нема слів. Нема слів. Зігнав нас дощ з того.
Деякий дощ. Зігнав з городу, та й все. Та й по заробітках. Так, чотири ящички, все, друзі. Їдемо на прийомку. Я ж не пам'ятаю, коли ми такі великі об'єми здавали. Що ви? Аж чотири ящики. Фест. Так, каже чоловік, на початках хіба що.
2 кілограми?
Так. Нас вляло, бачите, як мокро. Все, вже не влізеш. А ще вночі має бути. А, коротше.
То завтра має бути.
По заробітках вже є. Здали, друзі. А ціна? Але тіше в другий бік, друзі. Кажуть, така нормальна. Знову ж тату, в ньому все нормально. По 65 гривень, ви уявляєте? Але я тако одним оком глянула. Там ще привозили малини. Досить. То порівняно з нашою, нашу можна ще так раз дати за якість. У нас якість гарна. А то, що люди привозять, <laughs> це вже. Добре. Най буде так, що зробиш? Що зробиш? Ми би ще об'ємами взяли сьогодні. Обов'язково ми би сьогодні 50 кілограм мали як пити дати, але о, дощ не дав. Погода скапаралася, дощ не дав, то й все. Та й шкода мені дитини, що дитина приїхала з Тернополя, бо хотів собі заробити, майже нічого не назбирав. Таке буває, це все бізнес. <laughs> Друзі, аграрій, це городи, так буває. І не родиться, і дощі падають, а як дощів нема, то посуха, і на одно думаєш, розраховуєш собі, а друге виходить. Нічого. Все одно трохи зібрали чотири ящички.
Я повний.
Так, четвертий то ще так навіть не повний. Ну нічого. Нічого. Дякуємо Богу за то. Маємо надію, що далі буде погода, та й ми зберемо. Тільки щоб знов не нас задощило, знаєте, як там того разу було, що ми третину малинника все кидали вниз і це очищали так би від тої всієї цвілі, від того. А тепер класно, така мала, тільки йди і збирай, але вже. Ну, візьми, будь ласка, зошит, я там лишила. Але, ну, бачите. Та осінь, ну що то казати. Поки просохне 11 година, поки вийдеш на город, трохи позбирали, вже дощ, поки це, ночі холодні. Я думаю, що ми цей весь урожай, що ми маємо, що воно вродило, що зеленої стільки, що ми їх не зберемо, нам мороз просто завадить. Та будемо бачити, ну, але просто реально дивимося на речі. Угу. Дякую. Добре, друзі, йдемо. Будемо вечерю готували. Смажу картопельку на вечір.
Все, друзі, повечеряла, я вже покупалася. Все, можна лягати відпочивати. Маю надію, що може завтра не буде дощу, і ми завтра будемо ще збирати. Ну, хіба би вночі, бо показує, що дощ, хіба би вночі вляло і знов не вийдуть збори. Та вже як буде. Так що сьогодні такі поганенькі заробітки були, але все ж таки вони були. Добре, друзі, все, спокійного вечора, мирної нічки і всього тільки доброго. Па-па!